Усім привіт, усіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні розслаблене відео Get Ready With Me. Поговоримо сьогодні з вами про такі більш спокійні теми, нічого особливого. Просто будемо фарбуватись і базікати, тому якщо ви любите такий контент, обов'язково залишайтесь, але я нагадаю вам про важливу теоретичну частину, а саме про інфобокс, про посилання, які там знаходяться, а саме на мої інші соцмережі, такі як TikTok та Instagram, також посилання на мою монобанку, номер карти монобанки, куди ви можете скинути а, просто будь-який донат по вашому бажанню, будь-коли, одноразовий і так далі. Також а, верх просто мотивації для мене, і я безмежно вдячна своїм наявним спонсорам, тому що у мене на каналі прямо тут на YouTube є можливість нажати кнопочку «Спонсорувати» і підтримувати цей канал такою щомісячною підпискою, а всього лише п'ятдесят гривень, якщо вам таке цікаво. Спонсорство дає вам перевагу, поки що одну, це отримання контенту швидше за інших, але як тільки спонсорів буде ставати все більше, я буду, звичайно ж, вводити ще якісь приколяси для вас. Тому не забувайте про інфобокс, там зазвичай також пишу продукти, якими був зроблений макіяж, тому якщо у вас є якісь запитання по відтінку, по назві продукту, звертайтесь туди або в коментарі, буду рада вам допомогти. Я вас затримувати не буду, давайте разом із вами збиратися, а куди зараз дізнаєтесь. Приємного вам перегляду. Так як у нас сьогодні із вами таке невеличке Get Ready With Me, не буде ніяких специфічних продуктів певної категорії. Сьогодні ми просто збираємося. Сьогодні я буду збиратися на співбесіду. Так, на співбесіду. У мене буде окреме відео про а, всю цю історію, тому що я буду відповідати на ваші питання до дня свого <laughs> народження. І я думаю, буде цікаво розповісти про все, що зараз відбувається в моєму житті, але я залишу цю тему на а, те відео. А сьогодні з вами просто будемо збиратися, балакати про погоду, про взагалі ненапряжні якісь теми. Я думаю, що таке відео багатьом допоможе відволіктись, тим паче ви просили в мене Get Ready With Me, і я сьогодні любо буду його знімати. Ми із вами будемо починати з обличчя, тому що саме так зазвичай починається мій макіяж в повсякденні. Я почну з того, що нанесу ось цей праймер від Ламель у якості бази, у якості додаткового зволоження. Також у мене, якщо можете помітити, є периоральний дерматит наразі. Я, якщо чесно, не можу ніяк відслідкувати, на що реагує він, а на що ні. Але є в мене така підозра, що Почалась ця хвороба наразі через прийом контрацептивів оральних, і я просто я вже забрала всі такі, знаєте, основні подразники, які були, це там якісь кислоти в догляді, пілінги, маски, пілінги і так далі. Ну, словом, я забрала все це з свого догляду. Я навіть перестала користуватися санскріном. Не знаю, він ніде більше не з'являється, як тут. Не знаю, напевно, що варто піти до дерматолога, до косметолога, тому що я не дуже розумію, від чого саме він виникає, і якщо він виника... виникнув через прийом коків, то, звісно, це буде дуже погано. Я, до речі, зробила нігтики, ви не повірите, у мене абсолютний нюд, тому що мене почав дратувати яскравий і об'ємний манікюр, і я вирішила, я б ще хотіла зняти абсолютно <laughs> повністю весь все покриття, але вирішила спробувати зробити щось нюдове і подивитися, чи не стане мені легше, і я знов захочу щось яскраве. Я сьогодні хочу нанести тональний від Shiseido Synchro Skin Radiant Lifting, ось такий. У мене у відтіночку сто тридцять Opal, і коли я вперше робила на нього огляд, мені тоді здалося, що ніби продукт підходить мені по відтінку, але зараз він категорично не підходить. Тому я ось так от набираю на ручку і беру Nam Cosmetics ось такий аджастер. Буду розносити ось таким пензликом е, тональний. Це у мене пензлик від Miniso, до речі. Я вже колись його показувала. І да, до речі, я змінила фон. Е, він в мене тепер такий більш розслаблений, більш весняний, я б сказала. Тому що якось новорічна суматоха мені ніколи не приносила задоволення. Так, розповідайте в коментарях, як зазвичай проходить ваша макіяжна рутина. Бо я дуже часто, наприклад, розумію, що, наприклад, там зараз у мене є вільна хвилинка, і я умовно могла би зняти зараз якийсь рілс, тік-ток. До речі, зараз про тік-ток поговоримо. От, але я обираю цей час, щоб провести його сама з собою і нафарбуватися для свого задоволення. Звичайно, що я постійно повертаюсь, тому що це зараз моя пріоритетна річ в житті, блог. Тому так, я, звичайно, що вертаюся, але не, не завжди це вдається легко себе якось забрати себе, виняти себе з цього якогось незрозумілого патерну, де ти просто сидиш і нічого не робиш. Давайте, до речі, вас приближу. Тому така от історія. Часто я люблю фарбуватись просто в своє задоволення, тестувати якісь продукти. Мені інколи дуже хочеться, дуже хочеться залишити продукт там для перших вражень. Я дуже часто продукти, які в мене з'явилися там, не знаю, півроку тому, вони можуть лежати в мене нетронутими, тому що я там хочу зробити перше враження там на відео зняти. От. Але інколи так хочеться цю емоцію прожити для себе. Якось щось так виглядає цей тональний При нанесенні ось таким доволі таки пухнастим пензликом. Я тепер беру спонжика, залишки, які залишились на руці, буду набирати і е, тим самим і розтушовувати, і трошки ущільнювати покриття. Так, тепер про TikTok. Слухайте, я зробила макіяж, який я дуже давно хотіла зробити. Я обклеїла е, собі губи і брови стразами. Ну і виклала цей макіяж під е, трендову пісню від Кендріка Ламара. І так далі. Словом, я була задоволена результатом, мені сподобалось. Я вирішила, я просто раніше бачила у дівчинки Моа Влада, коли вона робила якісь такі фантазійні образи, де там себе перекроювала, вона також знімала потім відео, рілсики, де вона знімає з себе весь цей макіяж. І я подумала, що якраз такі такі стрази, це все буде цікаво зняти на камеру, як, ну, показати, як я змиваю цей макіяж. Але м, я трошки в шоці, тому що сам макіяж набрав на даний момент там майже дві тисячі переглядів, а зняття цього макіяжу набрало майже триста тисяч в Тіктоці. І я все ще не розумію, чому люди люблять дивитися, як хтось інший страждає. Я цього просто не розумію. І я там переписувалась з одною дівчинкою, і ми дійшли до висновку, що для того, щоб бути популярним в Тіктоці, треба або показувати, як ти страждаєш, або бути котом. Ну, така історія. Що ж, я хочу сьогодні для власного задоволення, <laughs> знаєте, бо в мене в Project Penny є інші а, продукти, але хочу сьогодні використати Stars from the Stars кремовий бронзер, ось такий у відтіночку нуль один контур. До речі, Stars from the Stars а, теж скоро буде багато на каналі, бо має прийти мені посилочка від бренду. Дуже я неймовірно рада, що бренд відгукнувся. Я сама їм написала, дуже цікаво, що вони надішлють, бо у них там вийшли палітри нові. А, і я не знаю, чи це будуть палітри, чи це буде така ж сама розсилочка, як я бачила у інших блогерок. Але буду відвертою, я би хотіла саме ту, яку всім надсилали, бо палітри тіней якось я охолола до палітр тіней. Нюдове воно мене не дуже сильно цікаве. Звичайно, що якісь яскраві палітри я обожнюю і полюю, дивлюся, але якщо раніше я була ладна скупити все, то зараз я вже трошечки, знаєте, так дивлюся, що мені хотілося б, що не хотілося б. На рахунок палітр, до речі, я чекаю, мені прийде одна палітра, як я розумію, від китайського бренду. Дуже цікава, дуже класна, але це буде дуже не скоро, коли вона приїде. І також я вже націлена купити новеньку палітру від Cosmic Brushes. У них вийшла палітра до Дня всіх закоханих, і це просто якийсь неймовірний Неймовірна гама кольорів. От, ось такий бронзер ми з вами додали. І, якщо чесно, мені хочеться трошечки холодинки додати, і я для цього, напевно, візьму трошечки ось такого контуру теж від Paese. Paese, до речі, теж, здається, польський бренд. Непогано вони мечаться наразі у мене на обличчі. Я пройшлась, і мені здається, що ситуація стала краще. Рум'яна від Made by Mitchell. Давно я ними не користувалася з тих пір, як привезла від Валюші. Ось такі вони, Blush Made by Mitchell. І у мене відтіночок Peach Sugar. Вони такі персикові. Сьогодні хочу бути персиковою богиней. Беру ось цей свій типа Rare Beauty пензлик і буду наносити. А, бацнула я прям сильно. Не знаю, як на камері, там вам видно чи не видно. Я просто в житті бачу, як ці рум'яна мало не неонові. Так, вибір всіх Blush Blindness. Чи забрати звідси, бо я тут більше нанесла, чи додати сюди? <laughs> Я не знаю, але здається, що все, вибір зроблено, я додаю сюди. До речі, розказуйте, як, чи були у вас якісь конфузи з співбесідами в плані вашого зовнішнього вигляду, тому що я от зараз фарбуюсь, я розумію, що для когось це могло би бути too much для співбесіди, але я так не вважаю. <laughs> Я зараз нанесу консилер, у мене з'явився новенький від N Y X. Це у нас Bare With Me Concealer. У мене відтіночку, боже, а де тут пише відтінок? Ага, ось тут пише Light, ось це мій відтінок. Але він мені тон в тон з моєю шкірою. Якщо ви дивилися мої порожні баночки, тупо почали закінчуватися усі мої консилери. Я зайшла на Notino і побачила по знижкам консилер, нарешті докупила, перекупила Rimmel Multitasker. Потім я знайшла на знижках свій улюблений Nars Creamy, і, і все. І в мене, знаєте, вже ах, туман в очах, і я <laughs> пішла скуповувати все, що є. А, і побачила, що також на знижках лежить консилер від е, N Y X. Я купувала собі в роботу консилер від Dior Forever. Ось такий в один N відтінку. І давайте я вам просто порівняю. Давайте я це просто зроблю. Ось консилер від N Y X, ось консилер від Dior. Скажіть, будь ласка, як один N, тобто neutral, тобто нейтральний, як би мав би бути відтінок, може бути таким жовтим? Я взяла Light, і він мені, бачите, тон в тон, він не висвітлює. Тому я візьму зараз консилер від Fenty Beauty.
який мені, до речі, дуже сильно сподобався. І нанесу його на ті ділянки, які би я хотіла все ж таки висвітлити. Так, рідкий хайлайтер я сьогодні хочу нанести. Що я хочу нанести? Хочу нанести, напевно, що з палітри Treslus. Тут він такий більш е, теплесенький, більш насичений такий. Ось тут він. Буду наносити його пальчиком. Ось так ось цей хайлайтер виглядає. Мені здається, що він дуже симпатичний. Ми з вами зробили усю мокру роботу на обличчі, тому пропоную наносити о, пудрочку. А де вона? А де вона? А де? А де вона? Де моя пудра від Джефрі? А, на фон поклала. Дурочка на фон поклала. Я не знаю, що вони сюди поклали, як вони це змішали, в яких пропорціях. Ну, пудра мені дуже сильно сподобалась, і я нею мега сильно задоволена. Прям дуже. І я ще раз повторю, як вона неймовірно пахне. Mm. Вона продається на Notino, саме ця Luminous. Пудра просто чудесна. І тепер, коли моя шкіра так ідеально виглядає, я хочу додати ще трошечки, але я, блін, не знаю, чи додати SHEGLAM. Так, напевно, я на обличчя додам ще трошки SHEGLAM. У нас сьогодні більш таке розслаблене відео. Не знаю, як преподнести це після того, як стільки часу я була проти цього, але зараз трошечки змінилася думка. Саме через те, що я почала використовувати китайські бренди, які це доволі спорна історія. Багато хто і в мене в коментарях, і я у інших дівчат в коментарях бачу спорів на цей рахунок. І, словом, я купила собі пензлик від Essence. Ось такий для тонального. Дуже бачила багато гарних відгуків на цей, на ці пензлики. Хочу тепер ще пензлик для рум'ян з цієї ж серії взяти. Мені цікаво, що ви думаєте на рахунок того, <laughs> якби я почала оглядати косметику Catrice і Essence. Мені не важко, типу, її не оглядати. До цього, знаєте, якось жилось без цієї косметики і було чудово. Це доволі бюджетний бренд, і багато хто дозволяє собі його купити. Поки що в роздум'ях. Коротше, напишіть за Catrice і Essence, і, можливо, за китайські якісь бренди ви також маєте якусь думку. Звичайно, що у нас з вами думка може відрізнятися. Я, я поки що не знаю, що вам сказати, бо у мене дуже змішано все в голові. Я просто, якщо прям бути супер відвертою, то я, якщо чесно, трошки стомилася шукати, кого кенселити, а кого не кенселити. Не дуже розумію, як впливає саме оцей паралельний імпорт і так далі. Catrice Essence спокійно собі стоїть в Єві, тому не знаю, не знаю, напишіть в коментарях. Так, давайте з вами нанесемо А, бронзер і рум'яна. Я хочу, знаєте, що сьогодні? Я мільйон років їх не наносила, але хочу нанести рум'яна від NARS у відтіночку Orgasm. Я так давно їх не використовувала на собі, що, якщо чесно, я не дуже пам'ятаю, що вони на мені робили. <laughs> Я пам'ятаю, що доволі сильний був е- золотий відблиск. Сяйво. Мені дуже подобається цей, е- ці, цей продукт, ці рум'яна на людях, але на собі мені дуже важко зрозуміти, чи мені це подобається. Дуже рідко обираю взагалі персикові рум'яна, якщо чесно. І бронзер я вже вирішила, раз уж у нас NARS, то теж буде NARS Laguna. Трошечки ми сьогодні загорілі, мадам. Ой, дуже гарний цей бронзер, слухайте, дуже гарний. І контур я нанесу від ен ікс Sweet Cheeks, класику, класику цього життя просто. Я так багато бронзера нанесла на губи, що таке враження, що в мене там вже є якийсь продукт, якщо чесно. Який хайлайтер, знаєте, давайте що сьогодні нанесемо? Давайте нанесемо офру. У мене теж є від Юлічки Грози офра, ось такий. А, четвірочка хайлайтера. Для мене це така трошки історія з Діором, напевно. Знаєте, що я забула? Що в мене з'явилася Hourglass. Добре, прийдеться зняти інше відео <laughs> для того, щоб її затестувати. Буду набирати ці хайлайтери, більше змішувати ось цей з ось цим персиковим. У, слухайте, дуже гарно. Ну йо-майо, що за жінка. Єдине, що я, напевно, зроблю за кадром, це не цікаво, мені здається, я вже декілька разів вам показувала, як я це роблю, це брови. І зараз повернусь до вас. Я чогось не знаю чого, я дістала олівець від ел сі еф і нанесла Brow Gel від Hedonic. Дуже він мені, до речі, подобається останнім часом. І давайте з вами робити оченята. І так як у нас нарешті з'явився рімель Мультитаскер. Абсолютно новенький, чистенький. Уф. Я нанесу його у якості бази під макіяж. Ось так от я його швиденько рознесла. Боже, я так сумувала за рімелем, ви собі не представляєте. Так, я хотіла використати е, палітру від Cosmic Brushes, е, та яка Culturals, але так як ми нанесли <laughs> такий теплий і гарний е, рум'янець і бронзер, то напевно, що варто взяти щось інакше. Що давайте візьмемо тоді Serenity. Serenity, і тут у нас є м, декілька відтіночків. О, знаєте що, я хочу сьогодні попрацювати а, теплими зеленими. Ось такий є, ось такий є, ось такий коричневий тепленький, і є ось такий відтіночок Oasis, який у нас такий помаранчевий, тому я пропоную його покласти як акцент у кутик, а зеленими теплими попрацювати у, ну, по самій повіці, у складинці, розтушовці і так далі.
Тому давайте з вами нанесемо білий олівчик. Я нанесу, не знаю, що, давайте нанесемо ламель, все ж таки новинка. Як-не-як хотілося б його використовувати частіше, але я його, знаєте, нашарую у внутрішньому кутику, бо з минулого відео про ламель я собі так думаю, що, що він абсолютно не такий пігментований, як олівчик від Глембі. Можете помітити, що майже немає різниці між промальованим кутиком і не промальованим. Беру ось такого пензличка і набираю, власне, відтіночок Oasis. Цей відтінок такий, знаєте, трошечки теж неоновий, як і рум'яна. І я не буду собі зраджувати, буду працювати від темного до світлого. Беру пензлик, до речі, Bell, Bailey, Bailey, Bailey. Називається відтіночок Earth. Це такий бруднувато, коричнувато-зелений відтінок. Якось ось так от він виглядає. І ним я буду будувати зовнішній куточок. Якось захотілося, знаєте, ж сьогодні чогось цікавенького, яскравого, бо я декілька вже відео поспіль, знаєте, роблю щось нюдове на каналі, і я щось вже, вже й забула, як то, знаєте, щось робить яскраве на Ютубі. Треба себе трошки повертати до, до життя свого звичайного яскравого. Далі беру ще одного такого пухнастого плоского пензлика і набираю відтіночок Moss. Теплий, зелений. Дуже люблю цю гаму в цій палітрі. І ним я вже починаю розтушовувати даний відтінок. Так, я тепер візьму пухнастенького і довгенького пензлика і якраз таки наберу оцей найсвітліший зелений, він називається Сорбет. Він такий теж, бачите, майже ну, розбілений доволі відтінок, тому я ним продовжую тушовку. Боже мій! Не забуду той день, коли я вперше познайомилася з тінями від Cosmic Brushes. Тепер я беру більш такого детального пензлика, набираю ось цей найсвітліший сорбет відтінок і хочу його сюди підійти ним до нашого помаранчевого. Тут є ось такий неймовірний сяючий відтінок Wanderer. Wanderer. Хочу його нанести ось тут. І оцей простір, який не залишився, я нанесу відтіночок Odyssey. Це просто золотий такий, теж дуже гарної текстури. Далі беру ось такого маленького пензлика, набираю найтемніший Earth відтіночок і будемо працювати з нижньою повікою. Я його туди прям дуже-дуже близько до лінії росту вій натаптую. Далі беру ось такий пензлик від Vops тридцять п'ять п'ятдесят. Ось такий. Набираю відтіночок Moss, це у нас один з зелених, і ним підтушовую цей відтіночок. І пензликом, який ми набирали найсвітліший зелений, я знов до нього повертаюсь І знов наношу його у місці, де з'єднується ця вся історія. Олівчик від Ламель. Ось такий зелений. Він, він прям, він, правда, бачите, прям зелений-зелений. Але в мене немає нічого такого інакшого. Чи нанести помаранчевий. Слухайте, дуже гарно. Дуже гарно. Що я пропонірую? <laughs> Пропонірую, що я зроблю те саме на іншому очці. І нафарбую вії. І, можливо, їх приклею штучні, і повернусь вже до вас, і ми будемо робити щось на губах. Так, ну що я вам скажу, я трошки погралася, як ви бачите, прям хорошо вийшло, мені здається, я додала вій, я додала трошечки аквалайнера, до речі, аквалайнер від Glambi My Wings. І ем, є в мене ідея, щоб ми могли нанести сьогодні на губи. Я пропоную взяти ось такий олівчик для губ від Glambi Soft Precision Lip Liner і помаду від Sephora, яка в мене є, якою я дуже рідко користуюся по призначенню. Вона ось такого помаранчевого кольору. Насправді це не той колір, який я зазвичай використовую на собі. Коротше, беру олівчика і починаю малювати свої е, класичні ліпьохи. Щось я полюбила прям собі такі, знаєте, прям, знаєте, люблю збільшити губки останнім часом. Такі от, от такі от губки. І тепер ми візьмемо цю неймовірну помаранчеву помаду. Я її в таких, а, <laughs> під такими емоціями я її купувала. Це помада, яку я використовую максимально рідко на губах, але мені здається, що сьогодні вона ідеально просто підходить. Так, ну і те, що я зазвичай роблю, коли виходжу з дому, це використовую ось такий е, фіксуючий спрей Top Face. Але, знаєте, співбесіда у мене ніхера не виходячи з дому. Для тих, хто не я, <laughs> використовуйте фіксуючий спрей після того, як використали аквалайнери. Що ж, приблизно такий у нас з вами вийшов макіяж. Не знаю, що скажете. Пішли би в так, в так, з таким макіяжем на співбесіду чи ні? Ну, дивлячись куди, напевно. <laughs> Десь треба проявити себе як творчу особистість, то можна і такий макіяж на співбесіду зробити. Але я, якщо чесно, сьогодні використала те, що зазвичай не дуже використовую. І мені прям сьогодні лайк, особливо шкіра. Тому е, сподіваюся, що вам було цікаво провести зі мною час. Такий Get Ready With Me – це дуже класний спосіб розповісти про останні новини, поговорити про те, що на душі, так би мовити, щось таке побалакать, побазікать. Тому я сподіваюся, що вам було цікаво. Ви просили Get Ready With Me, я сподіваюся, що це е, такий тип контенту вам зайде, тому що насправді мені сподобалось знімати. Я сьогодні якось так трошки розслабилась. Сьогодні були розмови про все і ні про чого одночасно. Конкретні відповіді зовсім скоро буду знімати. Не знаю, чи це відео вийде прямо на мій день народження, чи трошки пізніше, тому що в мене є там свій якийсь графік виходу, і не знаю, куди потрапить, куди зможе потрапити це відео.
Ось така історія. Я готова підкорювати е, всі дистанційні вакансії WorkUa. Я бажаю вам гарного дня, вечора, ночі чи ранку. Бажаю вам вдалого макіяжу, вдалих співбесід, хороших вакансій, багато грошей, е, хорошого колектива і так далі. Дякую вам за перегляд цього відео. Ну а ми з вами обов'язково зустрінемося у наступному. Усім па-па!